Перш ніж нас познайомити, Лейсі розповідала про Скотта, пам'ятаю, як казала, сподіваюся, що він не замилює їй очі. Я навчилась довіряти інтуїції.
Вітаю, щось сталося?
Моєї доньки немає з самого ранку. Вона на восьмому місяці.
Я розслідував подібні справи, але не такого масштабу.
Лейсі була схвильована, коли зустріла Скотта.
Вони були дуже милими. Вони поводилися як молодята.
Скотт не звертався до ЗМІ, вирішили, що він зрештою сам із нами заговорить.
І тут дзвонить жінка, вона говорить мені, що зустрічається зі Скоттом Петерсоном.
То ким ти хочеш, щоб ми були?
Ми піклуватимемося одне про одного до кінця життя.
Підозри щодо Скотта ставали все сильнішими.
Вона вірила, що він був тим, за кого себе видавав. Він збирався тікати.
У нього було 5 мобільних телефонів, знайшли його кредитки.
Це нагадувало реальну мильну оперу.
Це не був чоловік, який чекав на повернення дружини.
У вас були якісь проблеми у стосунках?
Ні.
Все гаразд.
Так.